Причиною отруєння у двох львівських кафе стала сальмонела. Колишній український політв'язень Андрій Захтей повернувся в Україну. Сьогодні Всесвітній день донора крові. Причиною отруєння у двох львівських кафе стала сальмонела. Про це у коментарі Суспільному повідомила головна санітарна лікарка Львівщини Наталія Іванченко. За її словами, в Львівській обласній інфекційній лікарні перебувають двадцять три пацієнти, з них троє дітей. За її словами, пацієнти почуваються уже краще, але продовжують перебувати у лікарні. Також наразі ще тривають дослідження зразків, які відібрали на об'єктах.
По другому спалаху станом на зараз захворіло шістнадцять людей, з них двоє дітей, які споживали різноманітні страви в закладі громадського харчування, поступили за аналогічними симптомами в стані середньої важкості. Сьогодні ще триває госпіталізація. Власне, теж працювали на об'єкті Держпродспоживслужби і фахівці Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб. В матеріалі від одної людини вже виявлено сальмонелу.
Нагадаю, вчора, тринадцятого червня, у прес-службі поліції Львівщини повідомили, що за цими фактами відкрито кримінальне провадження та ведеться розслідування щодо двох випадків харчового отруєння. Кореспонденти Суспільного дізналися, що це за заклади, та намагалися з ними зв'язатися. В обох закладах сказали, поки триває перевірка, коментувати ситуацію не хочуть.
Дружина Оксана пов'язує доньці Олександрі український прапор. Так вони чекають: одна батька, інша чоловіка Андрія Захтея. Доньку Андрій бачив востаннє, коли їй було сім місяців.
Я знаю, що тато мене любить, я за ним дуже скучаю сильно. І вчора я почула, що тато сьогодні вийде, то я е, так гарно радувалась.
Аж розплакалася, так?
Так, мені дуже тато, я чекала.
Останні хвилини хвилювання та очікування і перша за сім років зустрічі з донькою.
Пройшло сім років. От, подивіться. Їй було півроку. Я єлі стримую сльози.
Колишній в'язень після закінчення терміну, а це шість із половиною років за диверсійну діяльність у Сімферопольській колонії, у лютому цього року не зміг одразу потрапити додому.
У них там якби є буква закону, все. От тебе привезли, є проблема. На даний момент є проблема яка? Дипломатичні відношення, все, їх немає. Куди тебе везти?
Треба думати. От дев'яносто днів, а ми будемо думати. Ну от дев'яносто днів думали, я громадянин України чи ні? Тому що в мене паспорт прострочений.
Тепер зміг виїхати через Латвію. Нагадаю, у другій половині дві тисячі шістнадцятого року в Криму затримали дев'ятьох громадян України, серед яких був Андрій Захтей. Співробітники окупаційного Ф С Б тоді звинуватили їх в диверсійній діяльності. За версією звинувачення, Захтей, який займався в Криму приватними перевезеннями, мав зустріти начебто диверсійну групу та перевозити по півострову. Андрій Захтей мав статус політв'язня за рішенням міжвідомчої комісії після повторного звернення його дружини.
Зараз емоції переповняють нас всіх. Вон дочка, це саме, саме, самий доказ. Не бачила його? Не бачила вже так, три роки вже минуло, як я поїздила на побачення, а потім карантин, потім вже війна.
Добре ж хоч так. Головне, що вже вдома на Україні, то слава Богу, живий, здоровий, вернувся.
Зараз Андрій планує присвятити час своїй сім'ї та проходити лікування і реабілітацію. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули, захищаючи Україну. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Назарій Белей із міста Броди Золочівського району. Він був стрільцем першого відділення третього взводу першої стрілецької роти. Загинув десятого червня під час виконання бойового завдання біля селища Діброва Луганської області. Йому було тридцять років. У Назарія Белея залишилася мама та брат. Олег Войтович проживав у Дрогобичі. Із лютого цього року захищав Україну на передових позиціях фронту, зокрема під Бахмутом. Загинув при виконанні бойових завдань під селищем Хромове біля Бахмута. За кілька днів Олегу Войтовичу було б сорок дев'ять років. В нього залишилася дружина, двоє дітей та мама. Володимир Гоїнець, житель села Риків Стрийського району, військовослужбовець п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, загинув при виконанні бойового завдання. Йому було тридцять чотири роки. Тарас Рябуха родом із Кіровоградської області, брав участь в обороні Донецького аеропорту, мав дві контузії. Після реабілітації пішов працювати інструктором у військову частину Львова. Початком повномасштабного вторгнення долучився до складу вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Загинув двадцять восьмого травня на Донеччині. Йому було тридцять шість років. У захисника залишилася дружина, двоє дітей та мама. Богдан Возняк родом із села Радени Чимостицької громади. Був рядовим кулеметного взводу третьої стрілецької роти військової частини А сорок вісім двадцять один. Загинув поблизу Бахмута. Учень восьмого класу львівської школи, який два тижні тому отримав кульове поранення в груди, одужує. За цей час медики провели школяру дві операції. Про це повідомила дитяча хірургиня лікарні Святого Миколая Галина Курило. За її словами, хлопець уже починає ходити.
Звичайно, що про повне одужання не йде мова.
Також у нього з'явився апетит.
Стан пацієнта вже значно краще, що дозволило нам перевести пацієнта з реанімації в відділення хірургії.
Він знаходиться в палаті з мамою, може вставати з ліжка, може самостійно харчуватися. Все-таки для його лікування потрібна велика кількість ще обладнання, яке навколо нього працює. Але, незважаючи на той критичний стан, в якому він поступив, сьогодні його стан вже значно кращий. Він переніс два оперативних втручання. Очевидно, що буде третє, яке дасть нам можливість замістити ті тканини, які були втрачені в час інциденту. Але можна вважати, що стан його рухається в позитивному напрямку.
Нагадаю, тридцять першого травня у Львові госпіталізували восьмикласника із вогнепальним пораненням у груди. Тоді троє учнів школи у Шевченківському районі міста після уроків пішли додому до одного із них. Там знайшли зброю та почали її розглядати. Одному із друзів випадково поцілили в груди. Того ж дня медики провели термінову операцію. Як повідомила речниця Нацполіції Львівщини Світлана Добровольська, за цим фактом відкрили кримінальне провадження за статтею «Недбале зберігання вогнепальної зброї або бойових припасів». Досудове розслідування триває.
У Всесвітній день донора вперше прийшла здати кров Іванна Занько.
Трішки страшно, але нічого. Надію, що після цього теж себе буде добре почувати.
Дівчина каже, давно думала про те, щоб стати донором, а сьогодні до центру крові прийшли організовано з робочим колективом.
У мене четвертий мінус. І я завжди думала, може, комусь потрібна ця кров. І, ну, і тому, і тому так хотіла. І захотіла, плюс зараз армії потрібно. Кров завжди потрібна.
Також до здачі крові долучилась колега Іванни Олеся Гром. Вона розповіла, що раніше здавала кров, коли бачила про таку потребу у соціальних мережах.
Також давно хотіла долучитися, ну, тому що постійно чую, що вона потрібна. У мене також третя мінус. Мені колись вливали, і я завжди хочу комусь допомогти.
Жінка розповіла, що потребувала вливання крові після пологів. Також донорська кров допомогла при лікуванні Вікторії Хемич. Дівчина втратила у Д Т П у січні минулого року.
Донорська кров сто відсотків рятує життя, бо я потрапила в Д Т П, не їхало переднім колесом на ногу, і була дуже сильна масивна кровотеча. Тобто крові втратила дуже велику кількість, і на другий день після операції якраз вона мені врятувала життя.
Керівник Центру служби крові першого медоб'єднання Львова Юрій Кобацький каже, що сьогодні у День донора долучились до здачі крові більше людей, аніж зазвичай. Проте потреба крові є. Нею забезпечують усі лікарні першого медоб'єднання.
Рідкісною групою крові є та кров, яка відсутня на полиці холодильника, коли вона потрібна донору.
Ось так по філософський вираз. А взагалі, як правило, менше е- груп крові з від'ємним резусом.
За словами лікаря, процедура здачі крові є корисною для самого донора.
В першу чергу це регулярні обстеження на гемотрансмісивні інфекції, тобто вірусні гепатити Б і С, ВІЛ і сифіліс. Тобто людина, яка здає цільну кров раз в два місяці, вона впевнена в тому, що вона не хвора. Це по-перше. По-друге, це профілактика серцево-судинних захворювань. По статистиці знижується рівень холестерину, нормалізується артерійний тиск. Це профілактика онкологічних захворювань.
За словами Юрія Кобецького, стати донором можуть усі охочі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років та вагою понад п'ятдесят кілограмів. Щоб уникнути черг, можна попередньо записатися по телефону. У Львові можна здати кров у центрі служби крові на вулиці Миколайчука та в обласному центрі служби крові, що на Пекарській. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Ми ще там зробимо листочки такі, і можна вже вставляти десь в вазонок собі, ну, поставити просто як так, такий декор.
Це арт-терапія для жінок-переселенок. Проводить заняття Наталія Тітієва, теж переселенка. Вона переїхала до Жовкви у дві тисячі чотирнадцятому році з Луганська.
Ну, ми їхали, як всі, на два тижні тоді, але вийшло так, що залишились на дев'ять років. І е, в Луганську я мала свій бізнес, я мала салон краси, але знову ж таки тут я не наважилася продовжувати цю свою діяльність і більше е, потім з часом відчула в собі сили бути активною і в громадському просторі.
Тут Наталія заснувала свою громадську організацію «Україна. Час єднатись», а також стала координаторкою проєкту «Адвокаційна підтримка внутрішньо переміщених жінок». Такі заходи для жінок, які були змушені переїхати, проводять у місцевій бібліотеці.
Ми зібрались для того, щоб ми час від часу збираємося на такі сеанси арт-терапії, тому що воно допомагає зняти стрес, допомагає спілкуватись, бо нам не вистачає спілкування одна з одною. Це для нас ще такий як ресурсний простір, де ми можемо одна від одної набиратись ресурсу, відновлюватися.
На сесію з арт-терапії прийшла Оксана Кохан, жінка з-під Бахмута, живе на Львівщині більше року.
Наших будинків, нашого села вже немає. Я вже, в мене вже очі висохли, я вже переплакала. Добре нам тут, а згадуєш за свої села. І ми, як сказати, повторюємо історію наших батьків. Наших батьків переслали в п'ятдесят першому році, зараз воно Польща, раніше було село Ліскувате, на Донецьк. А тепер з Донецька ми сюди переїхали. Наші батьки сімдесят років прожили на Донецьку, в них Якось так їх називали переселенці. Оце переселенці живуть, у них як клеймо було. І я хочу повернутися додому, щоб і в мене не було цього клейма, щоб ми не були переселенцями, щоб ми були вдома.
Окрім сеансів з арт-терапії, для переселенок організували майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки.
І примотуємо до тільця.
Майстер-клас проводить двічі переселенка Надія Пшеничнюк. Жінка спочатку у дві тисячі чотирнадцятому році переїхала з Горлівки до Слов'янська, а після повномасштабної війни на Львівщину. Чоловік Надії військовий. На новому місці Надія навчилась робити ляльки-мотанки.
Сиділа вдома, робити було нічого. Чоловік на службі. Ну, я отак то почала їх робити. Ота в жовтій кофтинці, то була перша. А потім пішло-пішло, ну і так.
Навчитись зробити ляльку-мотанку, а ще поспілкуватись з однодумцями прийшла Олена Барабаш. Жінка евакуювалась з міста Дружківка Донецької області.
Я відвідую, тому що це якось, ну, якось психологічно мене відволікає. Тяжко воно мене відволікає від думок. Е, ну, як я казала, я зараз живу по такому психологічному принципу тут і зараз. Е, тому що я не дивлюсь ні в своє минуле, ні в майбутнє. Тому е, я оце всі, всі майстер-класи, я ходжу до церков, це мені все допомагає. Я сама себе відволікаю, як ото я сам собі лікар. Психологічно мені дуже тяжко було, тяжкий год психологічно, але я сама себе якось оцим всім мастерами класу, вони дуже відволікають.
За словами координаторки проєкту, на сьогодні в Жовківській громаді живе вісімсот вимушених переселенців. Такі заходи та тренінги для переселенців проводять у межах проєкту «Нові жіночі горизонти». Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.